Всім привіт! Дорогі святошинці! З вами знову спілкується кандидат у народні депутати України по одномандатному виборчому округу номер двісті дев'ятнадцять, місто Київ, Святошинський район, Грабар Микола Федорович. Юрист, економіст, голова Української спілки боротьби з мафією і корупцією, адвокат адвокатури міста Києва. Це такі сухі, короткі, коротка анотація моїх біографічних даних. Мені п'ятдесят шість років. Хоча суперники поширюють інформацію в інтернеті про те, що мені буцімто шістдесят сім років. Забувають вказати е, мою основну е, професію, основний вид діяльності – це адвокат адвокатури міста Києва. Це те, чим, власне, я тридцять п'ять років займаюся, захищаючи ваші права, представляючи ваші інтереси і вам подібних в судах, в київських судах. Будучи професіоналом правозахисту, будучи професіоналом юриспруденції, я не можу терпіти те знущання, яке відбувається впродовж останніх десяти років над вашими правами, над моїми правами як адвоката, правника. Так звані реформи, які проводили від імені держави, почав Янукович з Портновим, продовжив успішно в лапках, в лапках Порошенко і його команда, це заступник його Філатов, заступник глави адміністрації Філатов, які фактично знівелювали всю суть, вихолостили всю суть правозахисту, всю суть доступу українського громадянина до правосуддя. Якщо десяток років тому назад ми мали систему, коли за звернення до суду громадянин, захищаючи свої права у відносинах з державою, мав заплатити гривну сімдесят за подачу позову або скарги до суду. І не мало значення, скільки було позовних вимог у такій скарзі чи в такій позовній заяві. В даний час сягає судовий збір від сімсот сорок гривень до тисячі семисот гривень за одну позовну вимогу. Горе-реформатори Порошенка так дореформувались, що за кожну, за кожну вимогу, яка міститься у скарзі або у позовній заяві, громадянин зобов'язаний сплачувати окремо суму судового збору. Відповідно, від кількості позовних вимог залежить і сума, яку треба сплатити за звернення до суду. Відтак, виходить, що суми ці сягають не просто кількох тисяч, інколи можуть сягати навіть кількох десятків тисяч. Наступним ноу-хау їхньої е, псевдосудової реформи є те, що внесено зміни до Конституції і записано Про те, що представляти громадянина, державу або будь-яке підприємство, установу, організацію в судах мають право лише професійні адвокати, особи, які мають свідоцтво адвоката і включені до єдиного реєстру адвокатів, таким, як я, власне, являюсь. Я мав би радіти такому нововведенню, оскільки це збільшує кількість звернень до мене, кількість моїх клієнтів і, відповідно, для кожного адвоката це збільшення його доходів. Але як правозахисник я категорично виступаю проти цього, тому що цим самим порушено ваше право на доступ знову-таки до правосуддя. Бо тому повторюсь, що в результаті так званих е, реформ, які були спрямовані на реформу суду, нічого, крім спроби захоплення судової влади, виконавчою гілкою влади, президентом і його командою минулим, нічого не відбулось іншого. Бо, як на прикладі, який я вище наводив, судового збору, вартість судового збору за десятки років зросла в тисячу разів. Це говорить про те, що суд став недоступнішим для громадян, для простих громадян, для простих працівників, трударів, інженерів, а став навпаки на багато-багато разів довше і дальше від е, рядового громадянина. Фактично сьогодні суд – це є уділ, це є можливість судитися і звертатися до суду тільки для багатих людей. Бо як судовий збір, я сказав, збільшився, як витрати на професійного адвоката, який тільки він може зараз представляти ваші інтереси, на відміну від попереднього варіанту, коли будь-який юрист, який має вищу юридичну освіту, міг представляти інтереси особи в суді. Зараз цього немає. Навіть якщо у вас родич, доктор юридичних наук, але не є адвокатом, є грамотною людиною, але, повторюсь, не є адвокатом, він не може ваші інтереси в суді представляти. То який же ж це доступ до правосуддя? Яке це покращення умов судочинства? Наступне ноу-хау, яке команда Порошенка ввела і яке підлягає скасуванню, що є в моїй програмі, це запровадження так званого спрощеного судочинства. Поняття малозначних справ. За нинішнім законом до малозначних справ відносяться всі справи, які пов'язані із захистом інтересів особи в суді, коли особа судиться з державою. Це справи про субсидії, про різні матеріальні допомоги, про виплати, це справи по пенсіям, це справи афганців, чорнобильців.
І дітей війни, учасників війни і так далі, і так далі. Всіх, всіх, всіх категорій пільгових. Тобто це справи про пільги. Але найголовніше, до таких справ, які розглядаються за спрощеною процедурою судовою, відносяться справи, коли ціна позову становить до п'ятисот тисяч гривень. Скажіть, будь ласка, хто сьогодні вважає з вас, що для нього п'ятсот тисяч – це малозначна сума, що це малозначна справа? Думаю, що небагато таких знайдеться. Бо, наприклад, навіть для мене, людини забезпеченої, відразу знайти сто тисяч, п'яту частину з того, про що каже нам ця звана, так звана судова реформа, це є сума пристойна, над якою треба попрацювати, щоб її знайти. Тому, тому вважаю, що влада штучно е, зробила цей поділ і запровадила це поняття е, малозначної справи для того, щоб усунути громадян від суду. Бо в чому полягає суть розгляду таких категорій справ? В тому, що суддя одноосібно відкриває провадження, надсилає особі, учасникам справи, позивачу, відповідачу, третім особам, тільки ухвалу, копію ухвали про відкриття провадження, дає можливість надати відзив на позов, відповідь на відзив і крапка. Докази, які подані позивачем, вони остаточні, ті, що надані разом з позовною заявою, а відповідач разом з відзивом має надати свої докази. Ніякої змагальності, хоча Конституція передбачає відповідні норми, які прямо записують про змагальний процес, коли сторони одна одній мають право задати запитання, почути відповіді, виступи зробити свої, заперечити, надати додаткові докази, порушити перед судом питання про витребування додаткових доказів і так далі. Цього нічого вже немає. Вирішення справи відбувається в заочному режимі без виклику сторін. Відповідно, і апеляційне провадження відбувається за тим же сценарієм, в такому ж порядку, заочно, без виклику сторін. Тобто ми з вами просто чекаємо, коли суди розглянуть нашу справу і винесуть рішення. Якщо ми подамо апеляцію, винесуть е, рішення судом апеляційної інстанції і на тому крапка. Чому крапка? Бо ця реформа скасувала касаційний перегляд.
Малозначних справ. Їх немає. Це ненормально, це недобре. І я виступаю за те, щоб відновити нормальну процедуру змагальності і всі три стадії по всім справам розглядати в повному варіанті, розглядати не по спрощеній системі і повернути касаційний розгляд. Ось ці моменти ви можете у мене в програмі знайти, де прямо цілий великий розділ стосується, великий пункт із багатьох підпунктів щодо повернення судової реформи в правильне русло, відновлення всіх тих прав і можливостей, які у нас з вами були до цього. Це і відновлення касаційного перегляду всіх судових справ, це і суттєве зниження розміру судового збору, це і запровадження касаційного перегляду всіх незаконних рішень, які були ухвалені за п'ятнадцять років. Тобто повторна касація. Ми маємо мати суд, якому довіряємо, і маємо, якщо особа настоює, що щодо неї були незаконні здійснені дії, незаконні винесені судові рішення, вона має мати право на повторну касацію. Тільки такі дії, тільки такі кроки дозволять реально забезпечити громадянам доступ до правосуддя. Ну і в судовій системі найголовніше, що пропоную я, Микола Грабар, як адвокат, це вибір всіх суддів, вибори всіх суддів народом України, всіх рівнів і всіх суддів. Відповідний проект закону у нас розроблений, і ми готові його запропонувати новому парламенту у разі обрання мене народним депутатом України. Суть полягає його в тому, що всі судді обираються прямими виборами. Наприклад, на прикладі Святошинського району поясню, якщо у нас в суді є двадцять п'ять вакансій суддів, ми оголошуємо вибори. Вибори проходять не за місяць, за два, як зараз дуже такі швидкоплинні вибори народних депутатів, а термін виборчого процесу має відбуватися протягом шести місяців, може навіть року. Чому? Тому що попередньо відбираються кандидатури шляхом подачі заяв, мають відповідати особи, ті, котрі бажають бути суддями, кваліфікаційним вимогам, здати відповідні екзамени і бути допущеними до участі в виборах Вищої кваліфікаційної комісії суддів. А вже під час е, самих виборів реєструються кандидати на посаду суддів. Їх може бути довільна кількість. Е, кожний громадянин має право голосувати за будь-яку кількість кандидатів. Після підрахунку голосів е, обраними суддями вважаються ті особи, які перші двадцять п'ять, якщо є двадцять п'ять вакансій. Якщо більше, то відповідно більше.
Наступні особи, кожний наступний, це є кадровий резерв, які вважаються обрані теж, вони залишаються кандидатами, і у разі, якщо діючий суддя подав у відставку, був засуджений за вчинення злочину, не дай Бог помер, чи будь-які інші обставини, які не дозволяють, виїхав за кордон, перестав бути громадянином України. Тобто є ті обставини, які не дозволяють йому бути суддею і його повноваження припиняються достроково, тоді наступним суддею, суддею на його місце стає той, котрий був двадцять шостим, двадцять сьомим і так далі відповідно. Тому е, додаткових виборів потім не проводиться і відповідно з того списку, з реєстраційного, е, лише у разі, якщо, наприклад, було зареєстровано двадцять п'ять кандидатів, а було двадцять п'ять осіб необхідно обрати і їх обрали, наступного резерву немає, ну тоді призначаються, звісно, е, додаткові вибори у разі вибуття е, діючого судді із складу судового. Ось така система. І я хочу звернути увагу, що чим відрізняється моя пропозиція і мої конкретні пункти щодо реформи судової і забезпечення доступу громадян до правосуддя від, наприклад, візьмемо президентську, я не буду аналізувати всі сімнадцять кандидатів, у них немає практично пунктів, які би стосувалися судової реформи. Є такий пункт щодо суду у партії пропрезидентської «Слуга народу» і в кандидата від цієї партії по двісті дев'ятнадцятому виборчому округу Миколи Тищенка, «Слуги народу» Миколи Тищенка. Так ось у цій програмі можете звернути увагу, пункт п'ятий є. Звучить він так: справедливий, незалежний і доступний суд. В чому полягає суть цього пункту передвиборчої програми партії «Слуга народу» і кандидата Тищенка? Перше. Перезавантажимо Вищу раду правосуддя і Вищу кваліфікаційну комісію суддів. І друге, посилимо можливості громадського контролю за судовою системою. Все. Більше пунктів, які би стосувалися цього, немає. Так ось я задаю собі питання, задаю питання президенту Володимиру Зеленському, задаю питання політичній партії «Слуга народу» і її голові Дмитру Разумкову, а також задаю питання ресторатору Миколі Тищенку, кандидату по двісті дев'ятнадцятому виборчому округу. Яким чином, шановні, ви забезпечите доступ до суду, перезавантаживши Вищу раду правосуддя? Адже цей пункт зрозумілий, для чого він потрібен вам. Для того, щоб взяти судову владу під контроль. Перезавантажимо Вищу раду правосуддя, тобто замінимо одних членів Ради правосуддя, які сьогодні притягують суддів до відповідальності дисциплінарної, які звільняють суддів, які призначають суддів.
І поставимо на ці посади своїх кандидатів, своїх членів, які будуть представляти нашу партію, «Слугу народу», і, відповідно, нашу владу, нашу політичну силу, і будуть працювати в наших інтересах. Така задумка, аналогічна із Вищої кваліфікаційної комісії суддів, чи може якась інша? Да, можна благими наміреннями вислана дорога в ад, є таке прислів'я, да? Але е, ці благі наміри, про які мова йде, і звучить воно, що нібито прибрати порошенківських приспішників із Вищої ради правосуддя і корупціонерів, які там засіли і не дають можливість змінити суддів на порядних, чесних, і покласти своїх, які будуть належним чином контролювати. Але такого не буває. Це все суб'єктивізм. Об'єктивність тільки тоді буде, коли вибори суддів здійснюватиме народ, як єдиний носій влади в Україні, який делегує свою владу шляхом обрання президента як главі держави, умовно, виконавчій гілці влади, делегує парламенту, який формує в тому числі виконавчу владу Кабінет міністрів, як органу представницької, як вищому органу представницької влади, і відповідно місцевим е- радам і місцевим головам, міським, сільським, селищним. Народ делегує український. То чому народ не має права і не може справитись із своїм правом е, делегувати голоси і сформувати і судову владу незалежну? Тільки тоді влада буде незалежна, коли вона буде обиратися людьми. І коли буде закон як про обрання, так і про відкликання нерадивого судді. Його аналогічно так само мають право на території відповідного округу. Це може бути округ району чи округ міста, якщо мова йде про апеляційний суд міста Києва, або області, якщо про апеляційний суд відповідної області, або про Верховний суд. Тут вибори мають відбуватися суддів Верховного суду одночасно з виборами народних депутатів. Ще один бюлетень, і відповідно ми формуємо і представницьку владу вищу, і вищу судову владу, гілку. Обираємо суддів так само. Хоча тут, як варіант, звичайно, вищих е, суддів можливий інший. Можливий комбінований за участю президента і Ради, е, але кваліфікаційні вимоги, що суддею Верховного суду може бути особа, яка має досвід роботи на посаді певний судді місцевого суду або е, та в тому числі і апеляційного суду. Тобто це вже варіанти, але як, як, як один із варіантів це все-таки обрання. Друге, що говориться у пункті п'ятому «Справедливий, незалежний, доступний суд» передвиборчої програми «Слуги народу» і пана Тищенка як кандидата по двісті дев'ятнадцятому округу, посилимо можливості громадського контролю за судовою системою. Це взагалі, яким треба бути фахівцем в лапках, да?
І наскільки треба не поважати своїх громадян, щоб такі пункти пропонувати? Яким чином ця партія, ці кандидати і взагалі президент собі мислить посилити можливості громадського контролю за судовою системою, коли згідно Конституції і закону про статус суддів у нас суди незалежні. І ніхто жодним чином, ніяким чином не має права здійснювати контроль. Бо будь-який контроль – це форма тиску, це форма впливу на суд. А це є вже кримінальний злочин. І ніхто не має права здійснювати е, цей контроль. А посилювати громадський контроль – це як? Зібрались три особи, п'ять, десять. Завтра прийшли з плакатами під суд, почали тиснути на суд. Це ще нормально, це можуть люди робити, вони і так це роблять без того, щоб записувати це в програмі про президентської партії. А е, іншим яким чином? Прийдуть, будуть вимагати, дайте нам інформацію по тій чи іншій справі конкретній, чи прийміть те чи інше рішення, яким чином контроль тут здійснюватись має? Адже е, судовий контроль в системі судочинства здійснюється лише вищестоящою гілкою судовою по відношенню до нижестоящого. Тобто апеляційний суд може переглянути рішення суду першої інстанції, районного, міського, міськрайонного суду. Крапка. А Верховний переглядає дві ці інші інстанції, першу інстанцію і апеляційну інстанцію. Це Верховний суд як суд е, касаційний, суд касаційної інстанції. І це робиться лише в процесуальному порядку, в чітко визначених межах кожним конкретним процесуальним кодексом, чи то кримінально-процесуальним, чи цивільно-процесуальним, чи господарсько-процесуальним, чи адміністратив... кодексом адміністративного судочинства. То мені не зрозуміло, як можна таке писати у програмі. І саме головне, що воно не, да, не додасть ваги ні тому, хто це є автором цих слів, цієї програми, не додасть ваги і громадянам, бо вони не отримають доступу до правосуддя. Ну і так по ходу вже, коли я взяв у руки цю програму, наприклад, кандидата Тищенка, пунктом другим тут є такий пункт. За час каденції разом з партією реалізуємо такі пріоритети. Друге. Знищення системної корупції. Тобто тільки системну корупцію не збираються знищувати, а просто боротись з будь-якою корупцією не збираються. Хай вона існує, але тільки системна. А яка це системна? На якому це рівні? До якого рівня вони вважають корупцію, яка потребує боротьби і знищення? Тобто багато є питань, шановні виборці, але сьогодні, сьогодні я найголовніше хочу сказати, Микола Грабар, кандидат по двісті дев'ятнадцятому виборчому округу, запрошую вас обов'язково прийти на вибори двадцять першого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року.